Звіт усьому голова зустрічі з громадськістю Івано-Франківська, аби розповісти про свою діяльність у парламенті. Організували народні депутати від Всеукраїнського об'єднання Свобода. Присутність на абсолютно усіх засіданнях парламенту та профільного комітету 26 виступів у стінах Верховної Ради та 323 депутатські запити і звернення. Таким видався рік з часу набуття повноважень для Олександра Сеча. Зважаючи на те, що я працюю у комітеті Верховної Ради Крим та науки і освіти. Я відповідно зобов'язаний реалізовувати Питання, які стосуються блоку про освіту. І на виконання цих питань я вже цілий ряд законопроєктів, взагалі за звітний період від грудня 2012 року по грудень 2013 року, таких законопроєктів є 18, але більшість з них, напевно, я думаю, що процентів 90 це питання освіти. Підтримка місцевого самоврядування та реформи в житлово-комунальній галузі це пріоритетні напрямки роботи парламентаря Руслана Марцінківа. А ще питання сплати пайових внесків до місцевих бюджетів не залишив поза увагою народний депутат і рідний Івано-Франківськ, зокрема, що стосується планів змін розподілу державних субвенцій. Сьогодні парадоксальна ситуація, але чомусь на жителя нашої області, нашого міста, припадає всього навсього 3 гривні 60 копійок державних субвенцій. А наприклад, на жителя Донецької області припадає двісті. 68 гривень, тобто, це є несправедливість, і коли нам кажуть, що скажімо, Донбас годує західну Україну, це є неправда, і сьогодні ми готові довести цифрами. Ми запропонували зокрема один законопроєктів, як. Поділити це справедливо і поділити згідно кількості населення. Публічно обговорення своєї діяльності народні обранці хотіли провести ще у грудні минулого року. Утім, нестабільна загальнополітична ситуація в державі завадила. Тож на зустрічі з громадою нардепи говорили про актуальні і суспільні питання. Зокрема, подякували Івану франківцям за їхню активність та закликали їх і надалі демонструвати приклад національної єдності.